Поговоримо з вами сьогодні про котів в писанкарстві. Габон не дуже хоче говорити про котів в писанкарстві, тому поговоримо з вами сьогодні про фарби. І мова буде йти про барвники майстерні Оксани Білоус. Наразі це найякісніші барвники, які у нас представлені на ринку. Мені дуже подобається ними працювати. І вони дуже легкі в користуванні. Зараз я якось сяду. І будемо з вами про це розмовляти. Е, яскраві, насичені кольори виходять, а головне – перехід між фарбами, отримання нових кольорів. Яскравий зелений, яскравий червоний, добрий дуже жовтий лимонний, такий голд, жовтий теплий. Тобто дуже-дуже багато кольорів, і зараз ми з вами поговоримо, як з ними працювати, як робити перехід між кольорами, щоб вони зберігали свою яскравість. Отже, фарба виглядає отак. В пакетику порошок, який є дуже летючий, тому треба дуже обережно готувати цю фарбу, застілити поверхню, на якій ви будете розводити фарбу. І перед тим, як її розпаковувати, потрусіть отак на світло пакетик, щоб вся-вся фарбочка збіглася до низу пакетика. Далі Габі хоче розповісти, як правильно заварити фарбу. Так і сказала. Для того, щоб заварити фарбу, вам необхідно буде приготувати чисту кип'ячену воду, кип'яточок, гарячу воду. Я собі в Аврорі купила отакі баночки, вони дуже зручні, можна підібрати колір кришечки. От, і, відповідно, заварювати фарбу. Також я собі фарби попідписувала. От, підписала і, відповідно, працюю з цими підписаними баночками. Заливати слід фарбу гарячою водою, кипяточком. От, і, як я вже сказала, струсити пакетик, відрізати, обережненько висипати, прям отак окунути цей пакетик отак туди, розрізати отут, окунути отак прям туди, висипати обережненько, не чихать, не дишать, <laughs> тому що дуже летюча. Залить кип'яточком, вона охолоне. Після того, як ваша фарба охолола, додайте в неї, в неї за інструкцією тут дві столових ложки дев'ятивідсоткового оцту. І тоді вона буде гарно працювати. Як фарбуємо порожні пусті видуті яйця, накриваємо так стаканчиком і притоплюємо його там, і іноді стаканчик цей підіймаємо і перевіряємо, як там пофарбувалося, що є дуже зручно, можна отак на кришечку відповідної фарби поставити цей стаканчик, і тоді у вас не буде все бруднитися, а зайва фарба, яка буде, вона потім у вас витече знову у стаканчик. Попрацювали ви сезон, на сезон зливайте свою фарбу в пластикові пляшки, і після цього вона простоїть ще рік, головне її не морозить і не нагрівати, поставити в темне місце, тут дуже щільно закрутити, наступному році дістали, можете нею користуватися. Можна, якщо буде погано фарбувати, додати ложку оцту, і таким чином вона активізується.
Палітра кольорів фарб від Оксани Білоус дуже велика. Я вам розкажу свої улюблені кольори, як я роблю переходи. Там, здається, чи шістнадцять, чи вісімнадцять кольорів на сайті можна подивитися. Але поговоримо, як зробити, наприклад, отакий яскравий зелений. У мене є ролик, де я знімаю, як я це роблю. Що тут було? Тут був лимонний перший колір, другий колір був у нас червоний, але не дуже довго я тримала, і в жовтому недовго тримала, і в червоному недовго тримала. Тобто я тримаю, кручу там писаночку до того часу, як, от давайте з вами зараз цю пофарбуємо в червоний, вона в мене вже готова. Отак слід занурити, і там вона, бачите, спочатку стає помаранчевою, і я дивлюся її, кручу, кручу, кручу до тих пір, поки не отримаю бажаний колір. Якщо вам треба подовше потримати, то ви берете стаканчик з водою, ставите його на писаночку отак, і воно у вас певний час фарбується. Але теж не треба перетримувати, тому що е, потім будуть кольори погано один на один лягати, і може взагалі фарба злізти. Тобто е, не забувайте про свої писанки в фарбі. Одна, дві, ну там три хвилини – це максимум. Але вона фарбує дуже, дуже швидко. Бачите, я з вами поки розповідаю, воно вже в мене, воно вже в мене пофарбувалося. Як ми виймаємо писанку з фарби? Так? Ми її витягли отак на ложечці, накрили серветочкою, взяли в руки, зайву фарбу з ложки вилили в банку, струсили легесенько туди і витираємо нашу писанку. Зараз фарбу приберу. Витираємо нашу писанку от такими рухами промокуючими. Не тремо, просто серветочкою промочуємо. І виходить, бачите, який яскравий, насичений червоний. Але цей яскравий насичений червоний, насичений червоний я також отримала після зеленого. І як це зробити? Зараз я вам розкажу. Спочатку я пофарбувала цю писанку у жовтий колір. Жовтий був лимонний в нас. Далі я пофарбувала її в зелений, але дуже-дуже швидко. Подивилася, мені подобається цей колір зеленого, я його витягла, тобто буквально там кілька секунд. Після цього я занурила її в червоний десь на дві-три хвилинки. Ви дивитеся, перевіряєте стаканчиком, перевертаєте, дивитеся, наскільки воно вже пофарбувалося в червоний, чи подобається вам такий колір, чи, можливо, потримати ще. Тобто червона фарба перекрила зелену, але зелена була е, злегка пофарбована така, салатова, я недовго тримала. Наступний варіант, де в нас такий зелений, яскравий, класний, отакий, це перша фарба лимонна, друга фарба червона. Потім я занурила цю писанку в зелений. Потримала там десь теж дві хвилинки чи три, подивилася, який колір зелений, він мені не дуже подобався. Тому я окунула її в жовто-гарячу оцю голд фарбу. Воно в мене навіть стало жовтим, отаким, як тут на цій писанці, жовтим стало. І після цього я вже витерла обов'язково, і після цього поклала в зелений. І от в мене вийшов такий насичений зелений.
Далі, оця писаночка. Спочатку вона була кольору фуксії, це мій улюблений колір в цій фарбі. Потім я її пофарбувала в блакитний. Після блакитного я поклала в зелений. Тобто тут ще, бачите, перехід після блакитного, перехід до зеленого може бути через блакитний. Так? І потім після зеленого поклала в жовту гарячу, і в мене, бачите, вийшов отакий золотий, дійсно цікавий дуже колір і дуже така яскрава писаночка. І що ще фуксія може дати? Бачите? І це після зеленого. Тобто спочатку я зробила, не пам'ятаю, що я за чим робила. Спочатку я пам'ятаю, що я зробила його, е... все, склероз напав, жовтим, потім зеленим, потім червоним і потім фіолетовим. Через фуксію в мене вийшло. Оце на зелену фарбу, отак, е... все заплуталось. Ладно, це не розглядаємо. Epic fail. От, бачите, яка яскравість ще кольорів може бути. Оце фуксія тут в мене. Тут в мене фуксія з відбілюванням, такий вийшов колір. Дуже люблю оці переходи між кольорами створювати. Тут відбілювання було теж. От синя королевська після фуксії. Бачите, як класно. От. Тобто тут жовтий, фуксія і синій дуже класно перефарбований. Ну і оце моє улюблене наразі. От. Зелений, два відтінки зеленого, тут ще трав'яний класний є. От, і потім червоненький після відбілювання навіть отакий в мене вийшов. От ще отакий колір дуже класний, фіолетовий, такий насичений, виходить після блакитного. Отож я люблю поєднувати оцей блакитний, на нього накладати фуксію, можна робити навпаки, тобто дуже класно фарби перекривають одна одну, але дійсно треба дістати, промокнути, висушити яйце, подивитися писанку свою, подивитися на нього, і потім лише перекладати вже в іншу фарбу, або попрацювати по тій фарбі, якій ви хочете, або, ну і от трав'яна зелена теж дуже добре працює після жовтого, якщо цей перехід через жовтий робить. Оце можна робити перехід між кольорами через лимонну, що теж є досить цінним, що є ще теж досить, досить цінним. Тобто ви на деякий час занурюєте оцей жовтий лимонний, він наче відбілює вам, і ви потім фарбуєте в необхідний далі колір. Отож, бажаю вам вдалого писанкування. Сподіваюся, що я все розповіла, і вам це було цікаво і корисно.